Доброго дня! Канал Entrix і нове відео про історію створення гри S.T.A.L.K.E.R. два Серце Чорнобиля. S.T.A.L.K.E.R. два була вперше анонсована у дві тисячі десятому році, а дата виходу була призначена на дві тисячі дванадцятий рік. Сергій Григорович, генеральний директор G S C Game World, заявив: «Після того, як офіційні продажі серії перевищили чотири мільйони копій у всьому світі, у нас не залишилося жодних сумнівів у тому, щоб приступити до створення нової великої гри у всесвіті S.T.A.L.K.E.R. Це буде наступна глава мегапопулярної гри, яку від нас очікують гравці». Розробники додали, що гра працюватиме на новому мультиплатформеному рушії, розробленому всередині студії з нуля спеціально для S.T.A.L.K.E.R. два. Оскільки, за словами піар-менеджера Олега Яворського, рушій X-Ray вже застарів, і його вік був майже десять років. У липні дві тисячі одинадцятого Сергій Григорович провів декілька онлайн-конференцій, в яких розповів, що компанія ліцензувала фізичний рушій Havok, який використовуватимуть у проєкті. Григорович додав, що за його оцінками на середину одинадцятого року гра була готова вже на п'ятдесят відсотків. Її піар-кампанія повинна була бути дуже короткою, без відкритого бета-тесту, і початись прямо перед самим виходом гри. Також можливість включення в гру багатокористувацького режиму і вихід на PlayStation три залишались під питанням. Головним героєм знову планували зробити сталкера на прізвисько Стрілець. Сюжет мав бути пов'язаним з попередніми іграми серії, але на відміну від попередніх частин, S.T.A.L.K.E.R. два мав отримати великий відкритий світ, не розділений на окремі локації. На початку жовтня дві тисячі одинадцятого Сергій Григорович підтвердив виданням Kotaku Australia і Rock Paper Shotgun наміри використовувати ді ар ем-захист у майбутній грі через високий рівень комерційного піратства в країнах пострадянського простору. Чисельні звільнення та відтік кадрів під час роботи над грою призвели до того, що кількість працівників G S C скоротилася на сімдесят п'ять відсотків. Григорович оголосив про припинення розробки всіх проєктів через особисті причини. дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року G S C Game World була офіційно ліквідована. На початку весни дві тисячі дванадцятого Олексій Ситянов в інтерв'ю українському журналу «Шпиль» розповів, що розробка S.T.A.L.K.E.R. два заморожена. Він також спростував чутки, що колишня команда розробників шукає інвесторів для продовження роботи над грою. Вже у квітні дві тисячі дванадцятого на сторінці компанії у Facebook було офіційно оголошено про скасування S.T.A.L.K.E.R. два. Було заявлено, що це сталося внаслідок суперечки між інвесторами, співробітниками та власником прав на інтелектуальну власність. На момент згортання розробки гри її рушій був готовий на сімдесят-вісімдесят відсотків, а також було зроблено декілька ігрових рівнів та персонажів.
Після багатьох років бездіяльності G S C Game World була офіційно реформована у грудні дві тисячі чотирнадцятого для розробки гри «Козаки три». У дві тисячі вісімнадцятому році на сторінці гри у Facebook було оголошено про розробку нової S.T.A.L.K.E.R два. Крім того, інформація про розробку гри з'явилась на офіційному сайті G S C Game World і було оприлюднено промо-сайт S.T.A.L.K.E.R два, на якому були вказані цифри два нуль два один. Нова версія гри була анонсована на дуже ранній стадії розробки, коли гра ще перебувала на стадії дизайн-документації. В березні дві тисячі дев'ятнадцятого G S C Game World оновила сайт S.T.A.L.K.E.R два, де замість заглушки з назвою гри з'явився арт і музична композиція, а також посилання на соціальні мережі та попередні частини франшизи. другого січня дві тисячі двадцятого розробники на своїй Facebook-сторінці підтвердили інформацію про розробку гри на базі рушія Unreal Engine чотири. Також розробники підтвердили, що у грі буде присутня підтримка користувацьких модифікацій, як у минулих іграх серії. двадцять третього березня дві тисячі двадцятого року опублікували перший скріншот S.T.A.L.K.E.R два. У середині липня дві тисячі двадцятого стало відомо, що в G S C Game World до ролі провідного програміста повернувся Дмитро Ясянєв, який раніше брав участь у розробці оригінальної трилогії. двадцять третього липня дві тисячі двадцятого був показаний перший офіційний трейлер та підтверджені платформи, на яких відбудеться реліз. тридцятого грудня дві тисячі двадцятого на YouTube опублікували перший офіційний тизер, знятий на рушії гри, який демонструє ігровий процес. двадцять шостого березня двадцять першого року на YouTube показаний перший щоденник розробки. У ньому продемонстрували моделі бійців і зброю та анонсували показ ігрового процесу незабаром. Піар-менеджер G S C Game World Захар Бочаров розповів, що в грі буде більше тридцяти видів зброї, кожну з яких можна буде модифікувати. Також було продемонстровано конструктор, що дає змогу створювати унікальний зовнішній вигляд персонажів. Зокрема, він дозволяє гнучко налаштовувати зуби персонажів, щоб у кожного персонажа в зоні була унікальна посмішка. На виставці і три дві тисячі двадцять першого показали перший геймплейний трейлер гри та вперше озвучено заголовок гри Heart of Chernobyl. Дату релізу було призначено на двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять другого року. тринадцятого червня двадцять першого року були відкриті передзамовлення на гру у Steam, Epic Games Store та Microsoft Store. У серпні двадцять першого стало відомо, що гру оновили до рушія Unreal Engine п'ять. дванадцятого січня двадцять другого року розробники повідомили у соціальних мережах, що переносять план виходу гри на восьме грудня двадцять другого. А потім... Потім сталося двадцять четверте лютого.
Після початку російського вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року компанія G S C, що базується в Києві, опублікувала на своєму YouTube-каналі відео із закликом про фінансову допомогу для Збройних сил України. Вони заявили, що початок війни та необхідність захисту співробітників G S C призвели до того, що розробку гри було призупинено на невизначений термін. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року підзаголовок гри було змінено з Heart of Chernobyl на Heart of Chornobyl, щоб відобразити український правопис регіону, а не російський. Також був скасований реліз у російському регіоні. Крім того, скасували озвучення гри російською, а залишили лише субтитрування. чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року G S C заявила в щоденнику розробки, що робота над грою продовжується, попри те, що деякі члени команди покинули свої домівки або вступили до лав Збройних сил України. Через війну G S C вирішила перенести штаб-квартиру та релокувати двісті працівників до Праги. В той же час в Україні залишилось сто тридцять працівників. Продюсерка G S C Марія Григорович в інтерв'ю Wired зазначила, що на тлі повномасштабного російського вторгнення в Україну гра стала для студії ще більш значущою. Вона стала національним продуктом, який має на меті показати, що Україна є не лише надзвичайно ефективною та хороброю на полі бою, але й не менш цінною в сенсі культурної спадщини, яку можна з гордістю показати всьому світу. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року було показано новий трейлер ігрового процесу, а також підтверджено реліз у дві тисячі двадцять третьому році. У березні дві тисячі двадцять третього в інтернеті з'явився злив інформації компанії G S C Game World. Хакери почали шантажувати розробників і висували їм вимоги, погрожуючи викласти викрадені матеріали у відкритий доступ. Однією з вимог було повернення російського озвучення в ще не випущену гру. Самі розробники підтвердили витік і попросили гравців утриматись від перегляду та поширення викрадених матеріалів. Також вони підтвердили, що викрадені дані є дійсними, але занадто застарілими та не відповідають сучасному вигляду гри. В кінці травня двадцять третього року хакери отримали доступ до зашифрованого білду гри розміром в двісті гігабайт та виклали його в інтернет. Вже через день їм вдалося розшифрувати та запустити його, що призвело до нового витоку даних та матеріалів. Компанія G S C знову закликала утриматись від перегляду злитих даних та не розповсюджувати їх. На початку серпня дві тисячі двадцять третього розробники анонсували демоверсію гри, в яку можна буде зіграти на ігровій виставці Gamescom дві тисячі двадцять три на стенді Microsoft. двадцять четвертого серпня на трансляції Gamescom показано новий геймплейний трейлер і оголошено дату релізу гри у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого. У січні дві тисячі двадцять четвертого року G S C звернулись до гравців з офіційним листом та розповіли про процес доопрацювання гри.
Розробники зазначили, що цей процес зайняв більше часу, ніж очікувалося, тому оголошено нову фінальну дату релізу гри – п'яте вересня двадцять четвертого року. двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого на офіційному сайті компанії вийшов трейлер, в якому показали, що компанія вкотре переносить гру. Шосте офіційне перенесення. Цього разу датою релізу було озвучено двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. дванадцятого серпня двадцять четвертого року розробники GSC Game World представили півгодинний щоденник розробки гри, що готується до представлення. В грі показали проходження першого квестового завдання. двадцять першого серпня розробники презентували гру на ігровій виставці Gamescom дві тисячі двадцять чотири. З нею вдалося ознайомитись як закордонним колегам, так і пересічним відвідувачам заходу. Усі вони поділились позитивними враженнями. Ви можете любити всесвіт Сталкера, можете не любити. Ви можете вважати його надзвичайно складним на середній складності або навпаки пробігати на найвищій за кілька годин. Ви могли тягати артефакти зоною вже майже двадцять років, а могли дізнатись про цей неймовірний світ, коли почали бачити новини в медіа, що от-от буде. В будь-якому випадку я певен, що ви точно не пропустите вихід цієї однозначно епохальної гри. Ви точно будете в захваті від результатів багаторічної роботи. І ви точно будете пишатись командою наших розробників GSC Game World. А наразі мені сказати більше нічого. Окрім того, що то є канал Entrix, і відео про історію створення гри S.T.A.L.K.E.R два на цьому завершується. А пригоди у S.T.A.L.K.E.R два тільки почнуться. З двадцятого листопада, як тільки вийде гра. Я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей у активностях на каналі.